Мгм. Так, добрий день всім. Е, Добренько, Саш, давай, чекаємо. Так, е, значить, дивіться, ми поговорили з вами про Івана Виговського, про Юрія Хмельницького і дійшли до того моменту, коли в тисяча шістсот шістдесят третьому році, зверніть увагу, у вас повинно це бути записано, Юрій Хмельницький складає булаву, тобто він відмовляється від булави, да, там стрижеться в ченці і відправляється в Корсунь монастир е, монахом е, служити Богу. Ось. І фактично, ось оце у вас повинно бути. тисяча шістсот шістдесят третій рік відбувається фактичний розкол Гетьманщини на, на два береги. Тобто Гетьманщина втрачає цілісність. Вона поділяється по Дніпру, таким чином лівобережні полки з цього моменту обирають гетьмана самі, правобережні самі. Лівобережні полки входять, ну, перебувають під впливом Московщини, ну, якби ближче, да? А правобережні полки поки що в полі зору Речі Посполитої, потім там ситуація буде мінятися. І я вас просив, щоб ви зробили ось таку таблицю. Дві колонки, да, розділили зошит на дві, ну, посередині, да, на дві колонки, написали лівобережна Україна, правобережна Україна, да, там лівий берег, правий, як хочете, лівобережжя, правобережжя, це неважливо. Де ви це напишете, чи лівий берег зліва, чи лівий буде справа, теж неважливо. Але зробити ось таку колонку, ось таку таблицю, де ми будемо в цій таблиці розглядати хронологічно, синхронно лівобережних і правобережних гетьманів. Угу. Ось. Зробіть, хто не зробив, кого не було, швиденько замалюйте, поділіть, да, зошит на пополам і будемо опрацьовувати, розглядати гетьманів. Тут уже не одного гетьмана, а будемо синхронно розглядати. Ну, їх, слава Богу, не так і багато буде, але все ж вдвічі більше, чим ми вивчили до цього. Ось так. Зроблено таке. Намалювали ми таку таблицю, да?
Так.
Угу. Хорошо. Кого не зроблено, зробіть. Не забудьте, що е, лівий берег, він же, якщо дивитись на карту, то він справа. Да? Тобто, ну, дивимося на карту, Дніпро тече, він оце. Ми на лівобережжі живемо. Правий берег то туди, до Польщі, ну, Західна Україна і так далі. Добренько. Хто скаже, як визначається берег річки? Лівий чи правий?
Ну, за її в- в- витіку.
За її теч.
Звідти тече.
Течії, да.
Ну так.
Я думаю, всі знаєте. Добренько. Е, значить, від сьогодні я е, починаю запис уроків, тому е, дивіться, е, в общем-то, я буду викла- викидати в нові знання е, запис уроків. Е, Там знаходьте, шукайте на YouTube. Ну, воно, я на YouTube закидую, а потім буду посилання давати в нові знання. Тому якщо ви пропустили урок, е, з якихось об'єктивних, звісно, причин не прийшли, або ж там, ну, розумієте, да? Та й для тих людей, які навчаються за кордоном, воно буде корисно. Тобто заходьте в нові знання, там посилання на YouTube, і можете тоді там освіжити пам'ять, переглянути, згадати, чи там, якщо вас не було, то подивитися. Ось. Підписуйтесь теж, якщо хочете, підпишіться на YouTube, я там створив уже ці е, списки відтворення. Там буде список відтворення восьмий клас історія України, восьмий клас всесвітня історія. Це будуть різні списки відтворення, і там будуть поступово накопичуватися, додаватися відео з уроків. І таким чином ви зможете зайти, там, пропустили урок, ага, тема така, зайшли, подивились. Ось. Так, значить, дивіться, починаємо. Почнемо ми з правобережжя, якщо ніхто не проти. Це у нас гетьман Павло Тетеря. Запишіть тисяча шістсот шістдесят третій, тисяча шістсот шістдесят п'ятий, Павло Тетеря. До правобережжя. Павло Тетеря. Буквально два тезиса щодо Павла в нього. Це перше. Можете записувати, можете запам'ятати, як вам зручніше. Тут якби обов'язкового тезису немає якогось, але два тезиса про нього потрібно сказати. Павло Тетеря – гетьман правобережної України. Бачите, він недовго гетьманував, буквально два роки. Він був про, пропольської орієнтації, пропольської, тобто він орієнтувався, безумовно, на Польщу. Ну, він гетьман правобережжя, це логічно. Далі, він, як і кожен гетьман, якого ми будемо розглядати, хотітиме об'єднати Гетьманщину, ну, два береги, під своєю булавою. Ну, кожен гетьман, що лівобережний, хотітиме приєднати правий берег і об'єднати, що правобережний хотітиме лівий приєднати, ну, якби об'єднати, да? Стати єдиним гетьманом. Ось. Ну і у зв'язку з цим в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Павло Тетеря здійснює похід на лівобережну Україну, е, да, з метою приєднати її до правого берега, да, ну, об'єднати. Цей похід виявляється невдалий, і Павло Тетеря, повернувшись на правий берег, складає гетьманську булаву через цей невдалий похід, там було невдоволення ним, і виїжджає до Польщі. От так він, буквально у нас декілька слів про нього. Ну, більше, більше немає. Далі. Тепер переносимося на лівий берег.
Запишіть тисяча шістсот шістдесят до лівобережжя, тисяча шістсот шістдесят третій, тисяча шістсот шістдесят восьмий. Добрий день, хто там підключився, дякую. Коля. Так, тисяча шістсот шістдесят третій, тисяча шістсот шістдесят восьмий. До лівого берегу. Іван Брюховецький. Запишіть. Іван Брюховецький. Іван Брюховецький, е, обраний гетьманом Лівобережжя на так званій Чорній Раді у Ніжині в тисяча шістсот шістдесят третьому році. Чому Чорна Рада? Чорна Рада, ви, мабуть, це чули, можливо, читали навіть, якщо ні, то обов'язково прочитайте. Е, перший історичний роман е, Чорна Рада Пантелеймона Куліша. От якраз Пантелеймон Куліш в своєму історичному романі «Чорна Рада» описує е, ситуацію і навколо цієї Чорної Ради в Ніжині, і саму Чорну Раду. Ну, тобто цей факт історичний він описує, да, так, в романі. Ну і, в общем-то, ви можете побачити, що Пантелеймон Куліш там описує доволі цікаво, так, знову таки, можливо, з якоюсь долею такої художності, але він пише про те, що, в общем-то, Брюховецький був ставлеником Московії, його активно підтримували московити, і Брюховецький, безумовно, був вдячний і теж любив московитів. І от на Чорній Раді, чого вона так називається? Тому що вперше на, чор... на оцій раді, де відбувалося обрання гетьмана, брали участь не тільки козаки, а й селяни звичайні, яких називали чернь, тому й рада чорна, да? Тому що до цього якби гетьмана вибирали тільки козаки. Спочатку тільки козаки всі, потім його обирали старшинська рада, тобто най, найвищі, да, козаки, оці полковники і так далі. Але, в общем-то, селян ніколи не допускали. Це було чисто козацькі двіжухи. На Чорній Раді тут допускають селян з якогось дива чернь, тому якби і називається Чорна Рада. Ну, і Пантелеймон Куліш пише про те, що московити привезли дешевої водки там з Московії, напоїли цих селян, короче, і коли, коли селянам сказали голосуйте за Брюховецького, селяни проголосували за Брюховецького, типа, бо напилися його горілки, типу, московицької, короче. Ось так, здуріли і проголосували за Брюховецького. Іван Брюховецький – це той гетьман, який, ну, дійсно любив Москву. От він такий Янукович сімнадцятого століття. Він полюбляв Московію, значить, він був ставлеником Москви і, в общем-то, потім віддячував їй як міг. Як же він віддячив?
В тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, ви це запам'ятаєте чи позначте собі, в шістдесят п'ятому році він поїхав до Москви і підписав московські статті. Він, до речі, перший і єдиний з гетьманів, який поїде до Москви. Як пише літописець козацький, побачити при світлі очі государя. Так він написав. От він поїхав до Москви, йому там дали на підписання договір. Е, да, всі гетьмани, по суті, підписували якісь договори, е, де розподіляли там права, обов'язки, що гетьман мав право, що не мав. І от він поїхав до Москви, йому там дали московські статті, він не глядя, не читаючи, що там написано, їх підписує. І оці московські статті, звичайно, що дуже негативно вплинули на становище лівобережної Гетьманщини, тому що вони дуже сильно прив'язували лівобережну Гетьманщину до Московії. Московити тепер поводилися на лівобережжі як в себе дома. Подивіться, декілька буквально пунктів. Вибори гетьмана тільки з дозволу царя. Гетьман позбавлявся права проводити самостійну зовнішню політику. В великих містах стояли московські воєводи, військові. Податки збирали тепер московити, це взагалі нонсенс. Ну, коли в тебе збирають податки в землі, да? Тобто податки, гроші, да, які оподатковувалися, вони, в общем-то, з землі, які з лівобережжя збиралися, вони спочатку передавалися московицькій, ну, московитам, а потім московити там щось на щось Брюховецькому там давали, типа, щоб йому ж треба теж грошики. Ось. Ну, і московський патріарх призначав київського митрополита. Тобто в релігію теж вони втручаються, виникає московський патріархат у нас. Ось так. Тобто московські статті, звісно, дуже і дуже негативні. Дуже негативні. Вони, в общем-то, позбавляли Гетьманщину якоїсь самостійності. Ось так. Тепер Дорошенко пізніше. Тепер через усю, через увесь зошит, через обидві колонки запишіть оцю обов'язкову дату. Можете просто тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Е, Москови, Московія, да, ну, напишіть там Росія плюс Річ Посполита. Московія плюс Річ Посполита дорівнює, тобто укладають вони, Андрусівське перемир'я. Це обов'язково запам'ятайте. Андрусівське перемир'я.
Андрусівське перемир'я. Це важливо. Це важливо. В тисяча шістсот шістдесят сьомому році відбулося укладення Андрусівського миру. Е, У селі Андрусів, десь під Смоленськом, е, Річ Посполита та московити тепер уже закріплювали офіційно, юридично поділ Гетьманщини. Тобто в шістдесят третьому ми сказали, я казав слово фактично розкололася, тобто в реальності от вона розкололася. Да? Ніде це узаконено якось, е, якимись документами, договорами не було. Ну просто лівобережні там собі мутять в своїй каші, е, правобережні там своєму варяться котлі, полки. Да? Е, а ось тут, в шістдесят сьомому, ми бачимо, в общем-то, ну, агресію іноземних держав, ну не те, що агресію, а, в общем-то, е, цілком е, поділ між дві держави між собою домовляються про поділ українських земель. От, Андрусівське перемир'я, воно стосувалося якраз об'єктом було українські землі, і таким чином Україну ділили вздовж Дніпра. Лівобережжя з Києвом закріплювалося за московитами, да, тобто Річ Посполита відмовлялася від претензій, типу, все, лівий берег, Київ, московський. Да? Е, правий берег закріплювався за Річчю Посполитою. Ось так. З Києвом там ще трішки бавилися, але це не потрібно запам'ятовувати, бавитися з ним не будуть. Тобто там за договором, мов би, Київ на два роки передавався московитам, потім був, потім типа, передавався полякам, потім знову московитам. Ним типа гралися, то що Київ – це ключ до обох берегів, по суті. Але, в общем-то, цього не буде, Київ буде закріплений за Москвою, він так і залишиться. І дуже важливий момент. Запорожжя, ви собі теж відзначте, перебувало під контролем обох держав. Запорожжя перебувало, можливо, навіть правильніше написати не контролем, а е, Запорожжя перебувало під наглядом обох держав, наглядом. Ось. Його не контролювали, звісно, але за ним наглядали. Ось так. Запорожжя в цей період має, по суті, всі ознаки державності. Е, Запорожжя – це у нас, ну, по суті, по суті, окрема територія, не підконтрольна і не підвладна нікому. Там у нас є отаман, там є січ, там є територія, там є козаки, там є символи і так далі. А, ну, але от за Андрусівом домовлялися дві держави, що ми будемо, типу, контролювати, дивитися, щоб там не з'явилося Хмельницького версії два нуль там і так далі. Тому ось так. Запорожжя під контролем. Тобто, ну, лівий берег до Московії, правий берег до Польщі ви повинні були записати. Запорожжя під контролем обох держав. Все.
Це отак ви записали через усю, по, до, це ж відноситься подія до обох берегів, як, власне, і в цій таблиці. Рухаємося далі. Правий берег. тисяча шістсот шістдесят п'ятий, тисяча шістсот сімдесят шостий. Заглючив, не? Е, чути, да, мене? Зараз я вимкну, вимкну.
Угу.
тисяча шістсот шістдесят п'ятий, сімдесят шостий. Петро Дорошенко. Та знову, що ж таке? Хоч би заглючив якось. Петро Дорошенко. Петро Дорошенко. Це ж до правобережжя, зверніть увагу. Угу.
Угу.
Так. Це до правобережжя. Е, отже, Дорошенко. Значить, дивіться. Перший момент. Запишіть в лапках «Сонце руїни». Сонце руїни. Петра Дорошенка, е, ну, недаремно, недаремно називають сонцем руїни. Він єдиний гетьман в нашій темі, поки що, якого потрібно знати в обличчя. От бачите, його потрібно знати ось такий він, в обличчя. Поки от часів руїни він єдиний гетьман. От ми знали Богдана Хмельницького в обличчя, потім у нас руїна, гетьманів багато, але в обличчя треба знати тільки Дорошенка. Е, ну і потім буде Іван Мазепа. Ось, Петро Дорошенко. Сонце руїни. Сонце руїни. Його потрібно знати в обличчя. Е, він, що ми знаємо про Петра Дорошенка? Зверніть увагу. Значить, ну, він, як і кожен гетьман, хотів е, об'єднати два береги. Йому це на деякий період навіть вдалося. Далі, він проводить реформи, зміцнює фінансову систему, ну, такий, мов би, активний, толковий гетьман. Він гетьманував вже в Чигирині, тобто на правому березі. І найцікавіше, що обов'язково ми повинні зараз записати, це те, що Дорошенко орієнтувався на Туреччину. І запишіть, будь ласка, тисяча шістсот шістдесят дев'ятий рік, Корсунська угода. Корсунська угода. Корсунська угода. Визнання, допишіть, визнання правобережною Гетьманщиною. Визнання правобережною Гетьманщиною. Протекторату.
протекторату Османської імперії. Визнання правобережною Гетьманщиною протекторату Османської імперії. Протекторату Османської імперії. Тобто Дорошенко в цьому плані виділився. Він правобережний гетьман. Я до цього сказав, що правобережні гетьмани е, загалом будуть під впливом Речі Посполитої, да, мов би. От. Але е, за Дорошенка ситуація на правобережжі змінюється. Е, з однієї сторони, османи не проти теж приєднати ці землі, да, встановити над ними контроль. А з іншої сторони, й Дорошенко, от він, на відміну від інших гетьманів, да, на відміну від Павла Тетерї, наприклад, от він буде орієнтуватися не на Річ Посполиту, а на османів. От він з ними підпише Корсунську угоду, що е, таким чином під, за, ну, таким чином передавши правий берег під захист османів, протекторату, да? Типу, мов би, стане е, під захист, да, під крило османів. І таким чином, ну, в принципі, на правобережжі становиться турецьке панування, але, безумовно, що через е, Дорошенка. Тобто Дорошенко буде володіти правим берегом, але буде підконтрольний османам. Ось так. Після того, як Дорошенко е, підписує цей протекторат, Річ Посполита, яка не хотіла відпускати, не хотіла відпускати правий берег зі свого управління, знаходить людей, знаходить на правобережжі опозицію до Дорошенка, починає їх підтримувати, і проти Дорошенка відбувається декілька повстань, які підтримує Річ Посполита з метою скинути Дорошенка і поставити на правому березі підконтрольних йому, їй, да, Речі Посполитій людей. Угу. Далі, Дорошенко на певний період дійсно об'єднує два береги. Він в тисяча шістсот шістдесят восьмому році, трішки раніше, але нічого, він в тисяча шістсот шістдесят восьмому році переходить Дніпро, заходить на лівий берег. Івана Брюховецького козаки свої ж вбивають за те, що він дуже московитів любив. І Дорошенко таким чином в шістдесят восьмому році стає гетьманом обох берегів.
Але гетьманство обох берегів Дорошенка, воно недовго продовжилося, тому що е, він е, залишає на лівому березі Дем'яна Многогрішного, е, як від свого імені гетьманувати, а сам повертається на правий берег, бо його там на правому березі там повстання проти нього, там поляки проти нього мутять воду. І він мов би повертається на правобережжя, а на лівому залишає Многогрішного, типа, ну, як керуй, керуй, від мого імені. Да? І е, Дорошенко поки там розбирався з правим берегом, поки там повстання ці всі придушував, е, Дем'ян Многогрішний під тиском московитів і тиском полковників лівобережних е, вирішив стати самостійним гетьманом. Тобто Многогрішний на лівобережжі, ми будемо говорити, що він стане повноцінним гетьманом. Да? Спочатку він був ставлеником Дорошенка, але потім він, мов би, ну, почне, стане самостійним гетьманом. Ось. До правобережжя ще такі моментики. Запишіть, будь ласка, тисяча шістсот сімдесят другий рік. До Дорошенка, до Дорошенка, до правого берега. тисяча шістсот сімдесят другий рік. Бучацький мир. Бучач є таке містечко на Львівщині. Бучацький мир. Бучацький мир між Туреччиною та Польщею. Між Туре... Коротенько, швиденько запишіть. Між Туреччиною та Польщею. Між Туреччиною та Польщею. А, тере, Польща відмовлялася від правобережжя. Польща відмовлялася від правобережжя. Польща відмовлялася від правобережжя. Ну, Бучацький мир, він полягає якраз до питання того, що османи ж взяли під протекторат, під захист Дорошенка, а Річ Посполита почала повстання робити, ну, підтримувати там опозицію Дорошенка. І, в общем-то, Дорошенко запросив допомоги в турків. Прийдіть, поможіть мені тут заспокоїти людей на правому березі, бо вони тут е, здуріли, там поляки їх підначують, і вони виступають проти мене. Ну і турецька армія, от Мухаммеда четвертого, величезне військо, там сто сто двадцять тисяч, вони заходять на правий берег, е, значить, і змушують Річ Посполиту відмовитися від правого берегу. Типа сказали, ай-яй-яй, правий берег наш, Дорошенко наш, все, ви сюди не ходіть. Значить, і в Бучачі вони уклали от такий Бучацький мир в цьому плані, що Польща сказала, все, типа, окей, ми там на правий берег не претендуємо, займайтеся. Ось так. Така цікава штука. Є, да, таке? Зрозуміло.
Угу. Записали всі?
Угу.
Угу. Так, переходимо до лівого берега. Давайте Дем'ян Многогрішний і будемо робити перекличку. Запишіть до лівобережжя, <clears throat> до лівобережжя. тисяча шістсот шістдесят дев'ятий, тисяча шістсот сімдесят другий, Дем'ян Многогрішний. А роки правління, от, ну, я їх називаю, ви записуйте, але вони не обов'язкові, я це питати не буду. Але послідовність буде. От, тобто ви повинні розуміти, що Виговський, Хмельницький, е, там, да, потім там розділилися, потім там лівобережний гетьман, е, Брюховецький, Многогрішний, Самойлович, правобережні, Ханенко, о, Ханенко, Тетеря, Дорошенко. Тобто послідовність гетьманів ви повинні знати. Роки не обов'язкові, але хто за ким обов'язково. Це так як князі е, Київської Русі. Їх теж там роки правління не обов'язкові. Але ми повинні знати послідовність: Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир, Ярослав. Тобто ми повинні це знати. Ось так. Так, Дем'ян Многогрішний. Е, давайте так. Перше. Глухівські статті. Він укладає з Московією Глухівські статті. Глухівські статті, запишіть. Глухів. Глухівські статті. Е, в общем-то, глухівські статті порівняно з московськими Брюховецького, вони були непогані, будемо так казати. Многогрішний виторгував собі кращі умови гетьманування. Да? Він же якби був ставлеником Дорошенка, і він, під, і він, мов би, ну, як був спочатку вірний. Але потім під тиском лівобережних полковників, які сказали, та для чого там той Дорошенко, давай, в общем-то, сам тут, ти от нормальний дядько, будь гетьманом. Ну і під натиском московитів Дем'ян Многогрішний, ну, може, в нього якісь свої амбіції були, да, ми ж повинні розуміти, що це психологія людей теж, да? Ну, може, він там дійсно подумав, та для чого мені той Дорошенко, я там хочу бути гетьманом, да? Ну, якісь свої власні амбіції, да? Це теж нормально. От, і він, в общем-то, став гетьманом. Але з Московією він нормально поторгувався, і порівняно з московськими статтями глухівські покращували становище України у складі Московії. Да? Покращували, тому що московські війська тільки в п'яти містах, не в усіх, де вони хочуть. Податки збирали козаки тепер. Якусь, звісно, данину відплачували, якусь частина податків ішла і до Московії, але, в общем-то, збирали козаки. І, ну, він так, такий толковий дядько, намагався подолати серед старшини промосковські настрої, казав своїм козакам, що ви, хлопці, туди дуже не дивіться, типа, ми тут своє діло робимо насчет Москви. Ну, там, роздавав землі, такий, в общем-то, активний дядько, який намагався покращити становище Гетьманщини. А, Тому глухівські статті ви собі так запишіть і виділіть, що вони, типа, ну, кращі, ніж московські. І ще дуже важливе до Многогрішного – це те, що він утримував наймане військо. Тобто він е, там закликав, в нього був такий клич, цитата, «Хто хоче в мою кампанію?». Кампанія, тобто це заклик до створення е, найманого війська, типа, хто хоче бути, ну, якби моїм найманцем, да, найомником. І він утримував для того, щоб бути більш-менш незалежним, да, від полковників, від московитів, він утримував наймане військо, тобто особисте своє власне військо, наймане. Да, безумовно, у нього якісь гроші ж були, не бідна людина, і, ну, якби міг собі це дозволити. От наймане військо, от з Многогрішного воно почнеться. Він утримував наймане військо. Компанійців, потім там буде сердюки називатися. Ну, спочатку компанійці вони будуть називатися, наймані війська, найманці, козаки часто ставали ними, да, от ішли тепер як е, особиста охорона Многогрішного. От вони називалися компанійці, наймані військо. Ось так. От. На цьому ми поки що зупиняємося. У нас залишиться до лівобережжя Іван Самойлович, до правобережжя ще декілька подій і так далі. Ну, нам ще потрібно один-два уроки, і після цього буде коротеньке тестування. Так, зупиняю запис і робимо перекличку.